Всім доброго дня! Починаю копати свій зимовий часник. Дивлюся на свої рослинки, пожовтіли вже в них степірячка. Залишила на грядці кілька стрілок орієнтирів, вони вже так гарно випрямилися і деякі навіть потріскали. Це сигналізує, що час копати часник. Ну, а щоб бути переконаним, треба викопати одну часничину і ретельно оглянути. Дуже добре вчасно викопати часник, тому що коли він перестоїть в землі, потім зубчики будуть розпадатися. Такий часник не є придатний для посадкового матеріалу, а також він і може псуватися з часом, тому найкраще завжди вибирати час, якраз який підходить для копання часнику. А якщо викопати головку, то вже навіть видно, що зверху він такий підсихає луска в нього, також і коріння змінили свій колір, вони вже не такі біленькі, як росли перше, і тому це теж гарний сигнал про те, що час копати часник. Викопувати часник добре в сонячну погоду, але так як зараз перепадають дощі, то я шукаю такий момент, копаю поміж дощ, тому що гірше буде, коли він буде чекав сонячної погоди. Головки зіпсуються і не будуть мати гарного належного вигляду. Викопуючи часник, бачу, головки виросли досить великі. Посуху я їх підливала, підживляла добривами, хоч багато і не вносила, але це якраз гарно відобразилося на рості рослин. Ну і обробляла від шкідників, від захворювань, десь було всього-навсього дві обробки. І, можливо, і більше й не потрібно було. Рослини прекрасно повиростали, головки чудові. Під час викопування багато землі тримається головки, але я не оббиваю, так легенько струшую, та земля не шкодить. Підсушу свої головки, потім земля пооблітає і буде головка мати гарний належний вигляд. А так, якщо оббивати, то вона може травмуватися і з часом псуватися, тому ніколи не стараюся оббивати її, а залишаю такою, якою вона є. Викопую часник Мессідор. Дуже мені він сподобався. Це такий високоврожайний сорт часнику голландської селекції. І головка, якщо подивитися, настільки велика, така гарна, яскраво білого кольору, а як її розібрати, вона містить від 8 до 12 зубчиків. І ще, що дуже добре, що цей часник стійкий до хворіб, ну і дуже добре зберігається. Вартує його посадити.
Прекрасний виріс харківський зимовий. Це дуже такий пізньостиглий сорт часнику і має гарний відмінний товарний вигляд. Якщо його розглянути, то головка складається з 4, а може навіть і 6 зубчиків, і вага може бути навіть і до 50 грам. Дуже гарний має імунітет до захворювань, до гнилі. На грядці ні одна головочка мені не зіпсувалася. І ще, що дуже характерно, що цей часник прекрасно зберігається навіть до 12 місяців і зберігає всі корисні речовини і вітаміни. І якщо ще його розглянути, то він спочатку такий білий, а потім, коли підсихає, то такий стає з фіолетовими прожилками, а згодом повністю фіолетовий. Смак часнику гострий, отже, хто любить досить гостре, вартує собі посадити харківський зимовий. Перший раз я посадила цього року часник Рокамболь і дуже ним задоволена. Такий величезний виріс, а який красивий був на грядці. Рокамболь, на відміну від зимових сортів часнику, ще й чудово зберігається, практично всю зиму навіть до квітня. І ця культура має таку високу врожайність, що приблизно в 3-4 рази перевищує врожайність навіть традиційних сортів часнику. Якщо його попробувати на смак, то це щось подібне до цибулі, ну і, звичайно, до часнику. А гострота настільки така приглушена, таке приємне поєднання смакових якостей, запах м'який, ненав'язливий, одним словом, вартує садити і смакувати. Прекрасний часник, його навіть можна застосовувати при консервуванні. І вживати можна як в свіжому, так і маринованому вигляді. В їжу він придатний як і цибуля, так і листя прекрасно підходить. І навіть чудово він смакує в м'ясних стравах, в салатах, в консервуванні, так як я вже говорила. Отже, всюди часник має своє місце. А що стосується користі, то він ще й володіє лікувальними властивостями навіть набагато більшими від звичайного часнику. Він містить настільки велику кількість вітамінів, ефірних маслів, аскорбінової кислоти, і тому вартує посадити. Гарний виріс часник Зорро. Це теж високоврожайний сорт. І він славиться дуже такими чудовими смаковими якостями. Ну, а якщо щодо гостроти, то він такий напівгострий. Ну, вага однієї головки може бути навіть і до 50 грам, а зубків може бути від 4 до 7. Ну, вартує теж садити такий часник, тому що він дуже має багато таких корисних властивостей, яких не мають інші сорти.
Ну і на завершення викопую славнозвісний український часник Любаша. Це такий досить посухостійкий часник, який добре зберігається навіть до 10 місяців без втрати якостей. І ще, що дуже характерно, що він і стійкий до захворювань, особливо до фузаріозу та гнилей. Він підходить гарно для приготування страв, для заготівлі консервів на зиму. Ну і ще, що характерно, що вважається таким рекордсменом за вмістом вітаміну С та інших корисних речовин. Дуже багато в цьому часничку білків, ефірних олій, амінокислот. Вартує садити, завжди виростає, виростає гарний. Ну і плюс чудово зберігається, що нам необхідно для того, щоб мати свій часничок серед зими. Ось такий врожай часнику вдалося зібрати цього року. Далі буду його просушувати під дахом, а потім посортую, відберу для посадки і для споживання. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!